14 мільйонів гривень на розкоші для вже колишнього губернатора. Із таким розмахом планували робити ремонт п'ятого поверху обласного будинку рад. Про це інформує видання «Прочерк». 2 роки тому звідти виселили департаменти освіти та охорони здоров'я. За планом перебудови п'ятий поверх мали поділити на дві резиденції – голів облдержадміністрації та обласної ради. До тієї, що мала б належати губернатору Тулубу, примикала б кімната відпочинку, санвузол із душовою кабінкою та кухня. Ділова частина губернаторського крила, окрім його особистого кабінету, також містила б зал засідань на 90 місць, хол, залу для переговорів, кімнату для охорони та водія. А на додачу ось такий краєвид із вікна. Нині голова обласної ради планує повернути в ці приміщення ті департаменти, які свого часу звідти відселили.
На ремонти приміщень ми не маємо права виділяти кошти, так? Але сьогодні побачив ці кабінети голова ОДА Юрій Ткаченко. От, і я думаю, що він із своїми механізмами впливу підключиться, бо він сказав, що немає питань, аби зробити ремонт і переселити сюди безпосередньо ті управління, які тут і були.